У виставі порушуються ті проблеми, які дуже перегукуються з проблемами сучасного села. Йдеться про заробітчан, які мусять виїжджати в інші країни Центральної та Східної Європи. І досягши матеріального благополуччя за кордоном, значна частина остарбайтерів не повертається в рідні краї. Авторка ж роману закликає громадян завжди повертатись на рідну батьківщину. Ініціатором проведення вистави виступив народний депутат України Віталій Журавський.
Цей музично-драматичний театр вперше тут, на цій території. Я уважно стежив за подіями на сцені, уважно стежив за глядачами. Їм сподобалося. Вони отримали масу енергії доброї.
Серед присутніх були саме ті люди, які цікавляться мистецтвом, а саме педагоги, лікарі, працівники місцевого гірничо-збагачувального комбінату та селяни із довколишніх сіл.
Дійсно, що враження надзвичайно захоплюючі, сподобалось дітям, адже це молодіжний колектив, так як грають на сцені, як ведуть себе актори, спецефекти. Тобто враження надзвичайно неймовірні.
На прем'єрі вистави у Іршанську побувала і авторка роману «Червона Атлантида» Ганна Герман.
Я дуже дякую народному депутату Віталію Журавському, що він допоміг з цими гастролями. Дякую також директору вашого підприємства за те, що він був такий ласкавий і надав нам можливість тут з вами зустрітися.
За останні 2 роки за сприяння народного депутата України Віталія Журавського 38 тисяч жителів Житомирської області відвідали провідні київські театри, музеї та Києво-Печерську лавру.